Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну і докладно про перебіг бойових дій на передовій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зараз з нами наживо. Вітаю, пане Андрію. Слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Соломія. Героям слава! Триває 924-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 207 бойових зіткнень. Понад половина з них на Покровському і Курахівському напрямку. На Харківському напрямку російські окупанти 4 рази проводили атаки в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 9 атак російських окупантів в районах Берестового, Стельмахівки, Сеньківки, Глушківки та у бік Лозової. На Лиманському напрямку українські воїни зупинили 32 атаки противника. Основні зусилля загарбники концентрували в районах Невського, Макіївки, Новосадового, Греківки та Дружелюбівки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 5 атак російських окупантів неподалік Верхньокам'янського, Спірного та Іванодар'ївки. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 8 спроб загарбників просунутись уперед поблизу Часового Яру, Кліщіївки та Андріївки. Ситуація тут контрольована. Ворог діяв за підтримки авіації, бив керованими авіаційними бомбами та некерованими авіаційними ракетами у районі Ступочок, Григорівки і Білої Гори. За підтримки бомбардувальної авіації російські загарбники 7 разів намагались просунутись уперед у районі Торецька. Загалом же на Торецькому напрямку відбулось 15 атак у районах Нью-Йорка, Неліпівки, Курдюмівки та Щербинівки. На Покровському напрямку українські воїни відбили 61 атаку противника. Ворог намагався просунутись неподалік Зеленого поля, Воздвиженки, Миролюбівки, Новотроїцького та Селідового. Основні ж зусилля прикладалися в районі Новогродівки, Гродівки і Михайлівки. Двічі російські окупанти завдали ударів некерованими авіаційними ракетами по Олександрополю, бомбардували керованими авіаційними бомбами Селідове і Мирноград. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Галицинівка, Українськ, Желанне, Красногорівка, Георгіївка та Костянтинівка. Загалом російські окупанти 50 разів намагались прорвати українську оборону на цьому напрямку. На Времівському напрямку російські загарбники 10 разів атакували неподалік Водяного, Костянтинівки і Вугледара. На Оріхівському напрямку російські окупанти 6 разів намагались просунутись в районах Новодар'ївки, Роботиного і Малої Токмачки. Активізувались російські загарбники на Придніпровському напрямку, де українські воїни відбили 5 російських атак. Окрім того, окупанти задіювали свою авіацію для ударів по Миколаївці, Томариному, Бериславу, Тягінці та Вирівці.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Курському напрямку. Минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням трьох ракет, а також 86 авіаційних ударів, зокрема застосувавши 123 керовані авіаційні бомби. Крім цього, російські терористи здійснили понад 4200 обстрілів, 97 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи задіяли для ураження 1406 дронів «Камікадзе». Соломія.
Пане Андрію, а що відомо про втрати російських окупантів? Які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Соломія, учора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали 16 ударів по районах зосередження особового складу. Крім цього, уразили одну понтонну переправу російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1390 російських загарбників. Також українські воїни знищили 7 танків, 27 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 43 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 35 автомобілів та 12 одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, пане Андрію. Речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов був зараз з нами наживо і розповів про перебіг подій на передовій і ворожі втрати.